Того часу Йоанн, почувши у в'язниці про діла Христа, послав, щоб через своїх учнів запитати його, чи ти є той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого? А Ісус у відповідь сказав їм: Ідіть і сповістіть Йоаннові, що чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогим звіщається Євангеліє. Блажений той, хто не відступить від мене. Коли ті відходили, Ісус почав говорити натовпам про Йоанна. На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, колихану вітром. Та на що ж ви ходили дивитися? Може, на людину, одягнену в м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, знаходяться у царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка, так кажу вам, навіть більше, ніж за пророка. Він той, про якого написано: ось я посилаю мого ангела перед обличчя твоє, який приготує твою дорогу перед тобою. Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному, більший від нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Добре, просимо дітей, так як завжди. Сьогодні е, третя неділя Адвенту, бачите, горить вже третя свічка, і вона називається Неділя радості. Е, що є для вас радістю? Можете поділитися? Церква нас закликає до радості. Що є для вас радістю? Важке питання.
Коли щось у вас збулося, чи мрія, чи щось, ну,
У вас чи у тебе?
у мене, у, любо, у любої людини.
Коли збуваються мрії, добре, це, це радість. А яка в тебе мрія?
М, Не знаю, стати футболістом відомим.
Добре. То ти дивишся чемпіонат світу, так, який зараз триває? За кого вболіваєш?
За Португалію.
Добре.
Е, Радість це для мене радість це коли не вимикають світло цілі вихідні.
І що тоді можна робити? Що ти тоді робиш?
Тоді можна спокійно сидіти в телефоні і дивитися телевізор.
Ось. А як думаєш, батьки з цього радіють?
Інколи да, а інколи ні.
Добре. Що ще вам приходить на думку?
Для мене радість – це коли батьки мені дарують якісь подарунки, які я давно хотіла дев'ять, п'ять років.
Добре, це була твоя мрія, так? І як, на Святого Миколая вони тобі подарунок якийсь дали? Добре.
Радість у такий скрутний час, це навернення Росії, щоб війна нарешті закінчилась, щоб всі окуповані місця знову приналежали Україні, можна було б туди приїздити, якщо там є якісь твої дядьки, дядьки, тітки, можна їх навідати.
Я думаю, так, це дуже, те, що ти сказала, це, думаю, для близьке для кожного з нас. Добре. Так, молимося про радість сьогодні. Церква ділиться з нами радістю. І часом ця радість є така трудна, важка. Наприклад, ми чули в Євангелії, Йоанн, почувши у в'язниці. Він, Йоанн Хреститель, сидить в в'язниці. Для нього, напевно, це не радість, правда? Але хто з вас знає, чому він там сидить? Чого його, чого його закрили? Не знаєте? Нічого.
Дозволив, тому що він хрестив без дозволу там якогось царя.
Ні, не, не хрестив. Це, думаю, сестра вам е, скаже, розповідь е, на катехезі, але тому що він, він е, сказав правду. Він був відважний, і він сказав правду для царя Ірода, що він не може жити е, з дружиною свого брата. І за це, власне, Іроду не сподобалося, і він його посадив в в'язницю. І потім, знаєте, що з ним станеться, так?
Обіцяла йому голову.
Так. Добре. А дивіться, тиждень тому ми чули в Євангелії, що багато людей приходило на пустиню. Зараз я знайду. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Він мав одяг з верблюжої шерсті, їв, його їжа була сарана та дикий мед. Подумайте, він, який живе на пустелі, але люди йдуть до нього. Притягує людей. Як ви думаєте, що, чим він притягував людей? Чому так люди, людина, яка на, пусти, на пустелі, яка дуже так скромно їсть, а люди хочуть до нього прийти? Як ви думаєте?
Тому що люди хочуть їсти.
Тому що були голодні, так?
Що його породила родичка Марії,
Браво! Так, його породила родичка Марії, це був дворідний брат.
Єлизавета.
Його батьки називалися Єлизавета, мам, мама, а батько? Батько називався Захарія, тут підказують, так. Це його були батьки, але люди, власне, хотіли прийти, щоб його слухати, так? Тому що він, в ньому щось було таке, що люди хотіли його слухати. І, власне, він, те, що ми сказали, що він був відважний, він мав таку рису відваги. Він міг протистояти царю Іроду, він сказав правду. Е, також був, наприклад, смиренний. Так? Він був людиною смиренним. Він, наприклад, думали, що люди думали, що це Месія. Він Месія. І він міг сказати, так, це я. А він ні. Він говорив, власне, не приписав собі такої величі. Тому, власне, такі риси е, прекрасні. Тому це все можливо також і з нами. Коли ми будемо приходити, нам також треба відваги. Відваги, також потрібно смирення. Для того, хай Господь сьогодні нам в цьому допомагає. Добре? Щоб ми були, щоб ми цю неділю радості дійсно е, відчули, що Він е, є близько, що ми можемо, так, будь, хоча є війна, є багато е, ситуацій, де, де не є ми радісні, але можемо бути е, відважні, так як е, Йоанн Хреститель, і також смиренні. Добре, вертайтесь на свої місця. Е, ще Кілька слів до батьків, тому що сьогодні розпочинаємо тиждень, моли... День молитви про виховання, про християнське виховання в родинах. І саме такі прекрасні риси, які мав Йоанн Хреститель, це також дякуючи його батькам Єлизаветі, Захарії. Але ми чули, що він також був такий, ну, відважний, загартований на пустелі. Також мав певні питання до Бога, сумніви. І Господь йому відповів, що сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають. Що їм, що сказав йому про певні знаки, подивись, що діється, що відбувається. І тому, дорогі брати і сестри, також і для нас, для нашої парафії, Бог також дає певні знаки. Цим знаком для нас є ця ікона тут Матері Божої Остробрамської або Матері Божої Милосердя, яка, знаєте, була тут, в центрі, як згорів орган, вона також могла згоріти в пожежі, а є. Так? Це, це знак для нас всіх, що Марія хоче нам щось сказати. І тому ми хочемо, якби це відчитати цей знак. Хочемо зробити таке свято, так, для, для, так як це робиться в родині, наприклад, коли день народження, то приїздить родина, наприклад, день народження в мами, так, діти залишають певні обов'язки і їдуть, так, щоб подарувати присутність, бо це найважливіше. Присутність, бути поруч, бути близько. І ми це хочемо таке свято зробити для нашої мами, яка є в небі, і це зробити в родинах. Так? Тому запрошуємо вас, щоб е, святкувати це свято присутності Марії. Власне, розпочинається е, відвідини Марії. Є тут ця, бачите, біля амвонки ікона, це копія Матері Божої Остробрамської. Також є там зошит, де написано е, благодаті і чуда, які отримані за посередництвом Матері Божої Остробрамської. Чуда відбуваються в тиші, але для нас важливо також є їх е, бачити, почути, ділитися з ними. Тому, власне, цей зошит, де можемо е, записувати. З часом також, думаємо, повстане такі, такі, так як є це в санктуаріях, де люди приносять різні дари, як вдячність за те, що Марія допомогла, вислухала.
І, власне, ці відвідини Марії в наших родинах – це дар, щоб молитися про дар віри. Про, пам'ятаємо, Господь сказав, що якби ви мали віру як зернятко гірчичне. Тобто просити про, так, про віру як зернятко гірчичне, але воно має міць. І, власне, наші родини також потребують цих відвідин, тому що часто ми є так, як е, ми чули в першому читанні, скажіть, серце, у кого серце збентежене, будьте мужні, не бійтесь. Серце збентежене – це серце, серце також перекладається як полохливе, малодушне, серце, яке спішить, яке не має часу, яке є нетерпеливе, яке є нервове. І Господь каже, тому ми чули, брати, будьте довго терпеливі, не нарікайте. Так, будьте терпеливі. Це час, щоб затриматися при, при Марії, вчитися цієї присутності. Тому що таким, такою спешкою, можна сказати, страждають, хто страждає? Ну, напевно, діти. І тому в наших родинах є часом, ну, різні рани, також що діти, які є, ну, відчувають себе недолюбленими, тому що не було уваги, так? Бо завжди не було часу. Є багато ран. І тому, якби відвідини Марії, щоб затриматися, так? Щоб вчитися цього, цієї присутності. Так? Часом вистачить подивитися в очі. Так? Е, так, це є дар для родин. І сьогодні це усвідомлюємо е, в день, коли молимося про християнське виховання. Тому що сім'я це є, це неділя радості, що це є е, радість, мати сім'ю, так? Це є скарб. Тому що сім'я – це е, двері до раю для тебе. А потім, а потім двадцять років і нічого. Тільки каже, я виросла в атмосфері е, такої критики, криків, та, слів «ти повинна», і як тобі не соромно.
А взагалі для, е, ну, для виховання це добре, щоб критика була одна, а вісім похвал. похвал. Так? Або п'ять критик і п'ять, принаймні, щось що доброго. Також повинні бути, ну, не раз питаєш людей, а ви пам'ятаєте, що вас вдома, ну, гладили, обійми, пам'ятаєте? Також, власне, що, щоб якби вижити, потрібно вісім дотиків, так, якби вісім обійм на день, так? Коли батьки гладять дітей по голові, коли стукають їх по плечах, не нищать їх. Так? Вісім, а дванадцять – це коли, щоб бути успішною людиною, а бути щасливою, о, ще більше треба. І, власне, це ми хочемо, ну, так, щоб Марія хоче прийти до нас, щоб також подарувати цей дотик, так, цю присутність, щоб ми, ну, були більш е, ну, відкриті, так, е, на один одного в своїх родинах. Пам'ятаю, тому що це є щастя, так, це є радість. Створити таку, таку атмосферу, так, що людина вибирає, е, хлопець вибирає дівчину, так, і з нею якби створюють цю атмосферу, потім народжуються діти, і вони вводять дітей в рай. Так. І, і якби це діти мають досвід, що там, де, за дверима, там є пекло. Як в пекло? А в домі рай. І, напевно, це є великий дар, так? Щоб так було в, у наших відносинах, і у спільнотах, і, в, і на роботі. Це все непросто. Але є той, який може це зробити. І є та, яка може при, прискорити, так? Як в Кані Галілейській. І пам'ятаю, така передача була про одну сім'ю в Англії. Йому було сто двадцять сім років, а їй сто двадцять. І, власне, цікаво, як так можливо прожити таке довге, довге, довге життя і разом, так? І він сказав, чоловік, дуже просто, що я те, що мій дружина говорила, я говорив, так, моя люба, добре, моя люба. І все. Добре, моя люба. Все робив, щоб вона була щаслива. Нібито трудився для неї, а так насправді сам став щасливий.
І це те, що, власне, ми вчимося, так? І тому Марія ну, йде, хоче створювати та, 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 такі, таких людей, так, які зможуть, ну, поступатися один одному. Так? Не завжди так, як я хочу, да? Тільки так, щоб друга, інша сторона могла порадіти, так? Щоб їй було добре, приємно. Е, тому Марія йде по одного, по одну родину, так? Щоб подарувати ці благодаті. Тому це час, щоб сіяти, так, зерно, це зернятко. Плоди, так, будуть пізніше, так, плоди можуть, треба буде трохи почекати, але вони напевно будуть. Від нас залежить також, яка буде земля, як ми будемо приймати. Так. Тому це слово скажіть, у кого серце збентежене. Так. Не бійся, так, не спіши, так, затримайся. Тому, Марія, просимо тебе, будь з нами і допомагай нам, будь для нас тим ангелом, який е, посилає Бог. Я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу перед Тобою. Амінь.